Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми з вами зануримося у світ, що стрімко змінюється. Світ, де технології штучного інтелекту вже не є лише науковою фантастикою, а стали невід'ємною частиною нашого повсякдення. Але разом з цією стрімкою інтеграцією виникає і безліч міфів, які часто заважають нам об'єктивно оцінювати можливості та обмеження A I. Чи здається вам, що штучний інтелект – це якась магічна, незрозуміла сила, здатна на все? Або, можливо, ви вірите, що він ось-ось захопить світ? А може, навпаки, ви вважаєте його простою іграшкою, що не має реальної цінності? Сьогодні ми спробуємо розвіяти найпоширеніші міфи про A I, щоб ви могли дивитися на цю технологію з позиції розуміння та раціональності. Давайте разом розберемося, де закінчується реальність і починається вигадка. Найперший і, мабуть, найпопулярніший міф, який ми чуємо ледь не щодня, це те, що A I скоро стане свідомим і захопить світ. Цей наратив активно підживлюється голівудськими фільмами та науковою фантастикою, де роботи-вбивці або суперінтелектуальні машини вирішують, що людство є зайвим. Звучить ефектно, чи не так? Але давайте подивимося на це тверезо. Сучасний штучний інтелект, навіть найскладніший, є лише набором алгоритмів і програм. Він виконує завдання, які ми йому ставимо, використовуючи дані, які ми йому надаємо. У нього немає почуттів, емоцій, свідомості чи самосвідомості. Він не може хотіти щось, відчувати щось або приймати рішення на основі власних мотивів, тому що у нього просто немає цих мотивів. Уявіть собі найдосконаліший калькулятор. Він може робити неймовірно складні обчислення за секунди, але він не хоче рахувати, він просто виконує свою функцію. Так само і A I. Він може згенерувати мільйон сценаріїв, як захопити світ, якщо ви дасте йому таке завдання і відповідні дані. Але він не зробить цього, бо він не має волі, щоб це виконати. Це просто інструмент, яким ми користуємося. І відповідальність за те, як він буде використовуватися, повністю лежить на нас. Другий міф, що викликає чимало тривоги, особливо серед тих, хто бачить у A I загрозу для своєї роботи, це твердження, що штучний інтелект забере всі наші робочі місця. Історія технологічного прогресу знає багато прикладів, коли нові винаходи змінювали ринок праці. Промислова революція, поява комп'ютерів, інтернету – кожен раз були прогнози масового безробіття. Але що відбувалося насправді? Зникали одні професії, але натомість з'являлися нові, часто більш складні, творчі та високооплачувані.
A I, безумовно, автоматизує багато рутинних повторюваних завдань. Це можуть бути обробка даних, складання звітів, частина клієнтської підтримки, навіть деякі аспекти програмування чи дизайну. Але чи це погано? Завдяки цьому люди зможуть зосередитися на тому, що A I робити не вміє, на креативності, стратегічному мисленні, емоційному інтелекті, складній комунікації, інноваціях. Ми станемо не просто виконавцями, а архітекторами майбутнього, що формується з допомогою цих потужних інструментів. З'являються нові професії, такі як промпт-інженери, фахівці з етики A I, тренери для A I-моделей. Це не кінець роботи, це її трансформація. Третій міф, який варто розвіяти, це думка, що штучний інтелект завжди об'єктивний і неупереджений. Цей міф особливо небезпечний, бо він може призвести до хибних рішень та несправедливості. Люди часто думають, що оскільки A I – це машина, то вона не має емоцій, а отже не має і упереджень. Але давайте згадаємо, як навчається A I. Він навчається на величезних обсягах даних, які створюються людьми. А люди, як відомо, мають власні упередження, стереотипи та дискримінаційні практики. Якщо дані, на яких навчається A I, містять ці упередження, наприклад, якщо це дані про найм персоналу, де історично були дискримінаційні рішення щодо жінок чи певних етнічних груп, то A I неминуче їх відтворить і навіть посилить. Це так званий принцип сміття на вході, сміття на виході. A I є лише дзеркалом, яке відображає дані, на яких його тренували. Тому так важливо розробляти етичні принципи в A I, забезпечувати різноманітність даних та команд, що створюють A I. Лише тоді ми зможемо наблизитися до більш справедливих і неупереджених систем. Переходимо до четвертого міфу. A I – це якась магічна чорна скринька, яку неможливо зрозуміти чи контролювати. Цей міф підживлюється складністю деяких моделей, особливо глибоких нейронних мереж, де шлях від вхідних даних до вихідного результату може бути дуже заплутаним. Дійсно, деякі глибокі моделі мають мільярди параметрів, і зрозуміти кожен їхній зв'язок – завдання надскладне. Однак це не означає, що ми не можемо зрозуміти принципи їхньої роботи, контролювати їхні результати та розробляти методології для підвищення їхньої прозорості. Існують цілі галузі досліджень, присвячені пояснюваним A I, Explainable A I, E X A I, метою яких є зробити рішення A I більш зрозумілими для людини. Крім того, більшість A I-рішень, які використовуються в бізнесі та автоматизації, не є такими складними чорними скриньками. Це цілком зрозумілі системи, які можна налаштовувати, перевіряти та адаптувати. Не варто боятися того, чого не розумієш, варто навпаки прагнути до розуміння, і саме для цього існує наш подкаст.
І останній, але не менш важливий міф, який ми розвінчаємо сьогодні: штучний інтелект – це технологія лише для великих корпорацій та вузьких спеціалістів. Багато хто думає, що для використання A I потрібні величезні інвестиції, суперкомп'ютери та команда з десяти докторів наук. Це абсолютно не так. Завдяки розвитку No-code та low-code платформ, хмарних сервісів та доступних A P I, штучний інтелект стає інструментом, доступним кожному. Ви можете використовувати A I для автоматизації рутинних завдань у вашому малому бізнесі, для створення контенту для вашого блогу, для аналізу даних без написання жодного рядка коду. Це як колись комп'ютер був величезною машиною для уряду та університетів, а сьогодні є у кишені кожного. Сьогодні ви можете за кілька кліків інтегрувати A I-помічника у свій робочий процес, створювати зображення чи тексти, аналізувати фінансові звіти чи оптимізувати маркетингові кампанії, навіть не будучи програмістом. A I демократизується, і це чудова новина, адже вона відкриває безмежні можливості для інновацій та розвитку для абсолютно кожного, хто готовий вчитися і експериментувати. Отже, давайте підсумуємо. Штучний інтелект – це неймовірно потужний інструмент, який змінює наш світ. Але він не є свідомим роботом-вбивцею, він не забере всі наші робочі місця, не є абсолютно об'єктивним або неконтрольованим і точно не є ексклюзивною забавою для тех-гігантів. Це технологія, яку створюємо ми, люди, яку ми можемо використовувати для покращення нашого життя та вирішення складних глобальних проблем. Головне – підходити до неї з розумінням, критичним мисленням та відповідальністю. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.